одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала один удар по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили кацапську аеробалістичну ракету Х сорок сім «Кінжал» та чотири розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один зенітно-ракетний комплекс «Стріла» рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Оприлюднено світлини пошкоджених внаслідок атаки українських морських безпілотників кацапського нафтоналивного танкера хімовоза "Сіг" та великого десантного корабля "Олєнєгорський горняк", що наразі стоїть у сухому доці в порту Новоросійська. У тимчасово окупованому Криму різко впала кількість туристів, що приносить кацапській туристичній галузі мільйонні збитки. Деякі компанії повідомляють, що від звичного турпотоку на піку літнього сезону наразі залишилося від тридцяти до шістдесяти відсотків. Неспокійно на території рашистського рейху. Внаслідок влучання ударного безпілотника у Москвабаді стався потужний вибух. Головний аеропорт рейху, Внуково, знову раптово зупинив приймання та відправлення рейсів. Було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. У Калузі начебто через влучання блискавки спалахнула пожежа на електричній підстанції. Виведено з ладу два трансформатори. Підключені до цієї електропідстанції населені пункти залишилися без електропостачання. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Головне управління розвідки Міністерства оборони України фіксує значне збільшення кількості суїцидів серед рашистської офіцерні. Деякі з песиголовців накладають на себе руки через страх відплати з боку України за скоєні злочини.